Вітаю, друзі! Сьогодні я роблю желе із червоної смородини. Швидкий рецепт. Я не знімаю ягідки з цих плодоніжок. Крок перший. Коли ми зібрали смородинку, ми її пересипаємо в великі миски. Я брала дві миски, так легко мити. І якщо є можливість, я сідаю на вулиці, прямо лью водичку. І коли водичка лється, наверх піднімається, ну, всяка така непотрібне, і листячко. От. І так гарненько я ретельненько перемиваю. Потім я беру прямо з миски, отак пригоршнями, і перекидаю ось в таку каструльку. От. І вже там, як десь попалось листячко, то я забираю. Це дуже швидко, буквально це за 10 хвилин я роблю це, ну, як так скажемо, багато порічки в мене. Це ось така велика каструля. Дивіться, ставлю я її на вогонь і просто ось так переминаю. Вона пустила сік і прокип'ячую так буквально 5 хвилин, недовго. Тому ці плодоніжки не дають таку гіркоту. Просто, щоб нам перетерти, відкинути на друшляк. Сама червона смородина має пектин в собі, ось природний, і оці навіть гілочки, тому вона гарно загусає. Ось, а так як я ж кажу, проварюю недовго з гілочками, терпкий смак вона геть зовсім не має. Але зато це виходить швидко. І все, ось так. Зараз я буду відсипати, відкидати на друшляк і перетирати, і буде один такий сік. Буду далі показувати. Ну, ось так. Буквально, я ж кажу, ну, хвилин 10 у мене було. І тепер я беру чашкою і на сито. Сок одразу переливається. От. А це просто переминаю. Добре, гарно переминаю. Каструлю перед цим я зважила. Ми ж не знаємо, скільки в нас буде соку. Скільки тоді цукру додати, щоб тоді відняти. У мене ця каструля кілограм важить. Наприклад, якщо я зважу, буде тут 4 кілограми, то значить 3 кілограми соку у мене. І будемо тоді додавати цукор один до одного. На 1 кілограм соку смородини, кілограм цукру. І так далі ми перетираємо, важимо, засипаємо цукор і ставимо на вогонь. Ну і ось, вийшло в мене, віднімаючи тару тієї каструлі, 5 кг соку. Дала я 5 кг цукру, прикрила кришкою, щоб скоріш закипіло. І ось, коли воно вже закипіло, бачите, Буквально пару хвилин і я відключаю вогонь і розливаю по стерильним баночкам одразу, тому що довге варіння розрушає цей природний пектин, ось який тут є. І оцю пінку ми не знімаємо, вона потім сама розійдеться. Тому все, після закипання пару хвилинок і все, я відключаю і починаю розливати по баночкам. Стерилізую я доволі легко також, кип'ячу водичку в чайничку, ось наливаю кипячену водичку, ось, бачите, хвилин так 5-10, ну, поки щось роблю, вони в мене отак стерилізуються, а потім я зливаю водичку, перевертаю баночки, кришечки і все отака швидко. То також стерилізація, поки перетираю, чайник закипів, швидко залила, тобто воно в мене йде все в паралелі, ну і дуже швидко це все в мене виходить. Ну, ось так розлила я свій джем по баночкам. Вийшло 15 баночок. І ще жмиху, хто любить, хто не любить, я трошечки зварила компотику, тому що чоловік не п'є. І він злегка терпкуватий. Якщо він закипить і швидко його перелити, то він не дуже терпкуватий, але мені це подобається. Я, наприклад, буває по-різному. Хтось одразу закриває баночки, а я лишаю до вистигання. Він вистигне, і я потім ось закручу кришечками і поставлю в сервант. Ось воно ще гаряче, але вже починає застигати. Ось, тому ось так, в короткому відео шортс покажу завтра, чи коли воно вистигне, яке воно буде по консистенції. Все, вдалої вам консервації і гарного дня. До зустрічі в наступних відео.